Ну що ж, друзі, ми продовжуємо, і я впевнена у тому, що цей товар, який ми зараз будемо презентувати, він просто необхідний для кожної оселі, адже е, вже кінець осені, вже скоро наближається до нас зима потроху, ми розуміємо, що власне буде холодно, ми не розуміємо на сто відсотків, що в нас буде з забезпеченням електроенергії, тепла і тому подібне. Тому багато хто з вас вже перестрахувався, придбали собі свічки, генератори, павербанки, так, але е, ось, наприклад, цей пристрій, який зараз перед вами, це термос, термос на чотири літри, увага, який зберігає тепло від доби. От е, Настя мені сказала, наша пані режисер, що вона налила сюди, сюди м, гарячу окропу, так, гарячого окропу е, майже добу назад. І ось зараз він ще являється таким дуже гарячим, тому я так обережно наливала, пробувала, тобто зберігає тепло від доби, від доби. І це дійсно дуже приємно погрітися, так, тому що це не, те, не, не тільки пов'язано з блекаутами, взагалі такий мати термос на роботі був би ідеальний варіант, так, вдома ідеальний варіант, більше він великий, місткий, для всієї родини вистачить, тим більше, ну, наприклад, е- хто як, хто як користується, а я, наприклад, коли я хворію, я волію лікуватися саме народними засобами. Так, краще я трошки довше, можливо, похворію, так, але не буду приймати там антибіотики, ну це моя особиста думка, не буду приймати антибіотики, я собі такими, знаєте, травками-муравками, чабрець, ромашка, е, там інші якісь травки, дуже ісландський мох можу порекомендувати, <laughs> дуже гарно від кашля і взагалі для імунітету. Ось, і, е, знаєте, кожен раз собі робити чай, якщо я п'ю, наприклад, його п'ять-сім разів в день, так, багато рідини, ну це не, не дуже зручно, тим більше, якщо ти хворієш. Ось, а я хочу звернути увагу, що е, зараз сезонно дуже багато, дуже багато хто е, починає хворіти, так, і такий термос ще по цій причині буде дуже, ну, скажімо так, важливо мати вдома. Як, за яким е, принципом він працює? Дівчата і чоловіки, я знаю, що зараз, можливо, якщо ваша дружина дивиться нашу програму, е, хтось з чоловіків почув десь на фоні, я прошу звернути увагу, тому що технічно вам буде цікаво подивитися саме на цей прилад. Значить, так, це термос, який має місткість чотири літри, який дуже безпечно наливається. Тобто ось з чого, що треба знати. Ось тут зверху, так, так, Діма, на тебе, да?
А, маємо з вами ось тут кнопочки, так, яка вим, вкил-викил, так, ось синя кнопочка, це він вимкнений, тобто я натискаю на помпу, бачите, нічогісінько не відбувається. Ось тут кнопочку повертаю червоний колір, і я натискаю, бачите, лється водичка, гаряча водичка. Ось таким чином. Знову ж таки, вимикаю і все. Власне, це вся його конструкція. Якщо вам цікаво, з чого він складається, отже, ми отак от підіймаємо, щоб, щоб налити. Підіймаємо, беремо, та-та-та-та-та-та, ага. Дістаємо, оце, оце, власне, трубочка, так, металева, нержавіюча, яка тримає, я так розумію, тепло, і всередині також тримається тепло. Наливаємо туди ок, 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 ем, гарячу водичку, так, наливаємо гарячу водичку, або той самий чай, або каву, я не знаю, е, що завгодно, так, і що? Ось так, оце, до речі, трубочка, через яку вона проходить термос, так? Дозатор. І отак от закриваємо. Закриваємо міцно, закриваємо зверху, виходить звук клац, і, власне, все. Термос працює дуже просто. Ось ручка дуже зручна, так, переносити його. Ось, працює дуже зручно, але сам по собі він такий, знаєте, ну, технічно, мені здається, високий, тим більше е, високої якості. Тим більше я хочу сказати, що ніби там водичка, вона е, гаряча, так, окроп. Ми розуміємо, що стінки товсті, нержавійки, того, що він холодний. Зовні холодний, тобто безпечно для дітей. Головне, якщо не забувати так натискати, якщо маленька дитина, не забувати натискати, що ми, ми вимикаємо його, там, close, так, вимикаємо і помпу, бачите, вона не, не, не працює, не функціонує. Ну, я хочу сказати, що така якість дійсно дуже висока. Ну, вартість в магазинах на подібну річ швейцарської якості від трьох тисяч гривень. Чекайте, я бачу всі, у нас вже три придбали, я так розумію, так? Тобто треба поспішити і вже дізнатися нашу вартість. Наша вартість буде відрізнятися. Давайте подивимось. дві тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень, мої хороші. Дуже приємна ціна, тим більше, що а, Я так розумію, що цей термос, він на гарантії. Я так розумію, ну тут, власне, ламатися нема чому. Просто лише е, усвідомте, що у вас буде річ, яка здатна тримати е, гарячу воду по декілька, ну добре, декілька діб не буду казати, але від однієї доби. Від однієї доби. Це дуже комфортно, це дуже зручно. І мені здається, це досить Досить ефективно. І я знову ж таки нагадаю, що якщо почнуться блекаути, річ буде просто незамінна, тому що багато хто попіклувався, я вже казала на початку, про генератори подумав, про свічки, про павербанки, так, але м, про те, що може бути холодно і буде комфортніше, якщо буде гаряча вода, могли не подумати. Тобто дуже багато у кого є електричні плити, так, наприклад. І в мене є подруга, яка е, при вимкненні світла жив, живе на двадцять п'ятому поверсі з електричною плитою. Вона ні... О, Настенька, а ти на якому поверсі? Ти... Електронна плита, Настя, має другий поверх. А ти, Настя, уяви собі, що двадцять п'ятий поверх не спуститися ліфтом, нічого, коли вимкнене світло. І кажуть, що буде вимкнене світло, будуть, ну, будуть вже пізніше трошки графіки. От, і це, е, уявіть собі, двадцять п'ятий поверх, людина не може нормально спуститися, піднятися, так, за гарячим. А гаряче стигне. Ну добре, там вона собі може в термос невеличкий, там скільки звичайний термос, літр півтора літри. А тут чотири літри. Тут можна... Е, другий режисер також собі замовив, так, е, такий термос. Ну, я думаю, що це по цій причині, це першочергово треба мати, але зі своєї сторони, тому що я людина, яка, яка має, наприклад, е, газову плиту, так, але е, я сезонно часто хворію, і от я е, роблю собі, я часто, я, я люблю чай взагалі, і часто п'ю чаї, або трав'яні, або такі. І, звичайно, ось так в такому термосі дуже зручно, не витрачаючи, економлячи час, робити собі чай. От так собі вже заварити сюди якийсь чай, так, свій улюблений, і все. І цілий день радувати себе, своїх близьких. Так, мені кажуть, що часу вже нема, того що менше і менше вже термосів залишається. Я прошу від себе, нагадаю про те, що код цієї пропозиції Д Т дев'ятсот п'ятдесят вісім, Д Т дев'ятсот п'ятдесят вісім, а, термос чотири літри, дуже простий в експлуатації, вартість сьогодні дві тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень. З вами була Інна, було дуже з вами приємно сьогодні спілкуватися. До наступних зустрічей і хай вам щастить завжди і в усьому.